Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, ви про себе подбайте. Пам'ятайте, дбаючись про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Заквашую капусту в розсолі з-під огірків. Це набагато легше, як для мене, і швидше заквасити корисний продукт. Це пробіотики і пробіотики. Для цього набиваю туго з допомогою товкачика капусту, такі квадратики нарізаю. Зверху викладаю гніт із огірків. Можна листочки якісь взяти, можна кріп із базиліком, я цей раз взяла. Якщо розсолу не вистачає, то можна додати з іншої банки. Капронову кришку накриваю і в підвал спускаю, десь місяць вона там кваситься. Пробуйте пробіотики, пребіотики, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, до зустрічі!